Кредитний рейтинг французьких облігацій був знижений вдвічі американським рейтинговим агентством Standard & Pause у червні минулого року. Гаразд, а що саме це означає? Це означає, що замість того, щоб бути більш стійкою, французька економіка зараз в жахливому стані. Серед інших факторів – величезні державні витрати країни і без того високе оподаткування, а також той факт, що дефіцит все ще зростає. За словами міністра фінансів Бруно Лемера, питання складні, але останнім часом їм довелося витратити багато грошей на боротьбу з безробіттям та інфляцією, спричиненими ковід. Однак слід визнати, що Франція завжди витрачала гроші необдумано. Марнотратство – це вже не єдина проблема. Однак це сталося, коли такі лідери, як Макрон, намагалися встановити дисципліну та зробити кілька невеликих скорочень. Враховуючи, що половина країни охоплена полум'ям щоразу, коли такий політик, як Макрон, намагається скоротити витрати, доводиться замислюватися, наскільки серйозною є проблема. Франція має один з найгірших дефіцитів в єврозоні, більший, ніж у Греції чи Іспанії, і жодна з них не славиться своїм процвітанням. Франція стала однією з найгірших економік на континенті. Світ, здається, збожеволів, чи не так? Могутньої французької імперії вже немає. Важко повірити, що однією з найуспішніших економік світу в ХХ столітті була Франція, враховуючи її нинішній стан справ. Що ж змінилося, що потрібно зробити, щоб врятувати країну? Чому Франція розвалюється і чому здається, що виходу немає? Гаразд, давайте розберемося. Я не впевнений, чи знаєте ви, але розвиненою економікою з найбільшими державними витратами щодо ВВП у світі є Франція. Таким чином, можна стверджувати, що хоча радянський соціалізм зазнав краху, Франція в даний час проводить аналогічну політику. Крім того, зараз йдеться про все, що пов'язано з тим, щоби бути великою державою. Я маю на увазі величезні державні витрати, які вимагають величезного оподаткування. Якщо порівнювати з ВВП всієї Єврозони і Євросоюзу, то у Франції найвищі податкові ставки. Вони приблизно вдвічі вищі за Ірландію. Це схоже на те, що французи в наші дні працюють більше для підтримки уряду, ніж для власної вигоди. Компанії, однак, несуть витрати. Молодих перспективних бізнесів не так багато, як колись. Великих компаній на кшталт Louis Vuitton і Renault більше не видно. До того ж, це зовсім не шокує, на мій погляд. За даними фонду «Спадщина», який створює та поширює індекс економічної свободи, французька нація навіть не входить до топ-60 націй за рівнем економічної свободи. Іншими словами, на рівні націй вона наздоганяє такі країни, як В'єтнам, Гватемала чи Вануату. А що, якщо я скажу вам, що так було не завжди? Нагадаємо, що Франція довгий час була великою промисловою державою. Держава в якийсь момент повинна була змінити курс, колись відрізнялася від тієї, якою вона є сьогодні.
Знаєте, коли все змінилося? В 1977 році. У Франції того року відбулося одне з найбільших збільшень державних витрат в історії. В економічній науці це називається законом Паркінсона. Крім того, це означає, що в майбутньому буде надзвичайно складно скоротити державні витрати після їх збільшення. Бюрократи заохочені нести непотрібні витрати в часи достатку. Політики самі використовують надлишок, щоб завоювати нових виборців, або вони наймають помічників, щоб взяти на себе більше роботи, або замовляють дослідження, щоб підтвердити цінність своїх посад. Хто покриває всі ці додаткові витрати? Пенсіонери демонструють, наприклад, що витрати на пенсії занадто зросли, рівень життя знизився, такі проблеми потребують регулювання. Факультетів журналістики занадто багато, і деякі з них повинні закритися, щоб звільнити місце для медичних шкіл, розмір допомоги по безробіттю занадто високий. Можливо, їх варто скоротити, оскільки вони стримують людей від пошуку роботи. Найбільші в історії страйки безробітних. Але через кілька років Макрону довелося з цим впоратися, це вже не просто жарт. Понад мільйон людей протестували проти перегляду пенсій Макрона по всій Франції. Коротко кажучи, збільшення видатків є відносно простим і політично прийнятним, тоді як зменшити витрати майже неможливо. Витрати уряду мають тенденцію до зростання, але зовсім інша справа, коли вони подвоюються за один рік. Що ж сталося в тому році? Для західної економіки 70-ті були схожі на шейкер для коктейлів, повний нещасть. По-перше, це нафтова криза, яка, як ви пам'ятаєте, призвела до різкого зростання інфляції та колапсу промисловості. Майже кожен вироблений продукт, включаючи предмети розкоші, автомобілі споживали енергію. Але зверніть увагу, окрім енергетичної кризи, було ще одне важливе питання, яке ніхто не обговорював у 70-му році. За цей час Південна Корея, Китай і Японія просунулися до точки, коли вони можуть конкурувати зі своїми західними колегами. Частка легендарних французьких автовиробників на внутрішньому ринку впала наполовину. Однак недорогим виробникам також доводилося боротися з конкуренцією з боку модних компаній. І ви, можливо, запитуєте себе, чи справді Франція зіткнулася з такою великою конкуренцією з боку азіатських країн? Дійсно, вони володіли недорогою робочою силою, але Франція залишалася однією з провідних промислових країн світу. Невже ви вважаєте, що вони не змогли пристосуватися? Насправді ні. Країна перебувала під сильним впливом попередньої програми субсидій Шарля де Голля. До нафтової кризи західні країни мали одні з найнижчих у світі ставок інвестицій у НДДКР. У 1967 році вони становили менше 0,5% ВВП.
Я не стверджую, що французька економіка була неефективною або технологічно архаїчною, зовсім навпаки. Іншими словами, індустрія, яка була негнучкою та сповненою динамікізму і не мала досвіду, необхідного для ефективної конкуренції, вироблялася завдяки постійному державному контролю. До чого це призвело? Після усунення бар'єрів і входження в іноземну конкуренцію французькі виробники опинилися в центрі глобального рейтингу і не змогли встигати за темпами. Її економіка, одна з найбагатших на планеті, зростала зі швидкістю близько 1-2% на рік, замість понад 5% з початку кризи. Рівень безробіття у Франції різко зріс з 3% у 1970-х роках до понад 10% у 1980-х, і він так і не відновився до рівня, що був до того часу. Тому соціальні потрясіння охопили Францію в результаті кризи, яка призвела до зростання безробіття. Тих пір в цьому секторі майже нічого не змінилося. Борги та податки такі ж не керовані. Враховуючи, що у 2022 році внески на соціальне страхування як від роботодавців, так і від працівників склали близько 15% ВВП, що стало найвищим показником у всій Європі. Система соціального забезпечення у Франції є однією з найбільш розгалужених. Вона пропонує охорону здоров'я, допомогу по безробіттю, пенсії та сімейні допомоги всім працівникам. Природно, що це також підвищує витрати на найм нових працівників у країні, що призводить до зростання безробіття та стримує інвестиції. Крім того, Франція зберігає відносно високу мінімальну заробітну плату, що гарантує кращу якість життя для працівників, але підвищує витрати на робочу силу для роботодавців і сприяє безробіттю. Це на додаток до надзвичайно суворого трудового законодавства, яке включає суворі обмеження робочого часу, ліберальну політику відпусток і суворі вказівки щодо звільнень. Вишенькою на торті є те, що всі новоспечені батьки у Франції мають право на відпустку по догляду за дитиною. Чоловіки отримують відпустку до 11 днів поспіль, а матері – до 16 тижнів. Навіть без урахування інших змінних, таких як час відпустки, Франція має одні з найвищих витрат на робочу силу у всій Європі. Ця цифра включає лише заробітну плату та внески на соціальне страхування. Давайте подивимося. Єдиним варіантом, що залишається, є конкуренція з недорогою робочою силою на ринку, де бізнес не робить надмірних капіталовкладень, де немає багато помітних стартапів або новаторських патентів. Галузі, які найбільше постраждали з 1970-х років, були трудомісткими, як текстильний та автомобільний сектори.
Законодавство, яке мало б захищати інтереси працівників, натомість перетворилося на обтяжливі регулятивні акти, які перешкоджають інвестиціям, розширенню бізнесу та економічному зростанню. Фактично, адміністрація вже серйозно задумалася над переглядом своєї традиційно інтервенціоністської позиції. Скорочення витрат на робочу силу в даний час є основою соціальної та економічної політики Франції. Спільнота візуальної економіки. Жорстко регульований ринок праці та великі державні витрати не завжди є найкращими для робітників або економіки в цілому, як продемонструвала Франція. По суті, вони здатні різко погіршити економічне становище країни, що призведе до боргів, неефективності та стагнації.